Як сплести ось такий віночок з кульбаб. Ідемо. Ми нарвемо кульбабу. Кульбабу. Кульбабу тепер у нас є много, так що не переживаємо, що не вихватить. Йдемо на город. От, бачите, то зразу нам попадається кульбабка. Беремо довгі-довгі. Ось такі. Дальше. Кладемо сюди камеру і покажемо вам, як плести. Беремо всі два, складаємо так, як хрестик. І оцю кульбабу вот так перекручуємо. Так от. Дивіться, як тут виходить. У нас схема така. Сейчас возьму ще одну кульбабку. І дивіться, так же само цю кульбабку кладемо так на хрестик. Сим її хвостик беремо. Опа! Перекрутили. Отак. І так далі продовжуєте, і вам все вийде.